Я маю цікаву історію, таких історій у мене є безліч, от реально безліч, тому що телефонують мені дуже багато людей практично кожного дня, і в таких історіях я не знаю, кого винити. Чи винити все ж таки майстра, який щось там погано е, зробив і тому подібне, чи винити все ж таки людей, м- замовників. Бо, як правило, в таких випадках е, це, знаєте, люди, які щось шукають, знаєте, е, така є, ну, не дурний придумав, що знайдеться той, хто зробить дешевше і тому подібне. І ці люди, як правило, от шукають е, дешеві такі, знаєте, способи, а в кінечному результаті виходить не так, як вони собі думають. У мене от така реальна історія, одна з історій сьогодні. Е, вона триває вже дуже довго в переписці в Viber. Е, одна жінка, якої я абсолютно не знаю, просто по Viber питала мене приблизно там півроку тому, можливо, і ще швидше, щось за кахель. Тобто, який кахель, яким кахелем ми працюємо, тому подібне. Я написав, яким ми працюємо, і вона собі вибрала не той, яким ми працюємо, відповідно, дешевшого виробника. Я вважаю, що менш якіснішого, і е, відповідно я вже зрозумів, тобто, що у нас не буде ніякої з нею справи, відповідно. Але через деякий час вона починає мені е, давати ще якісь питання про цеглу, про суміші і тому подібне. Я не дурний, я у цій справі вже дуже багато років, і я розумію, що вона вже купила собі той дешевший кахель і знайшла собі просто якогось майстра і, напевно, не знаю, перевіряє його чи, чи як, тобто питає мене ще про такі речі. Мені це максимально не подобається, тому що коли людина вже запросила майстра, відповідно, і це все вже має майстер розказувати про цегли, про суміші і про тому подібне. І коли мене е, про це питають, а я знаю, що там вже є майстер, це, ну, це як мінімум забирає мій час е, намарно просто. І ну, це якась вже недовіра до того майстра. Одним словом, це якась така максимально не, негарна ситуація, тому що я уявляю себе, якщо б нас запросили і десь там перепитували когось, е, чим, чим ти робиш, тому подібне, я не знаю, як, як би я вчинив в цій ситуації. Слава Богу, у нас такого нема, але така ситуація. Тобто я розумію, що там вже є майстер, і ця жіночка починає мене випитувати. Я, звичайно, там пишу, чим ми працюємо, мені по, по великому рахунку, ну, і не важко відписати, хоча максимально неприємно. Але е, воно там триває, не знаю скільки часу, я там Не вникаю зараз в ці деталі. Е, і сьогодні ситуація наступна. Сьогодні ситуація така, що е, смс-ка приходить, типу, е, перші слова це чи виїжджаєте ви на виїзд? Я цю переписку, ну, пам'ятаю і пишу, я вже вам написав, що ми не працюємо тим кахелем, який у вас є. І вже з цих слів я розумію, що вже якась ситуація там не дуже весела. Що так і, так і насправді є. Потім вона мені пише, порадьте доброго майстра. Я пишу, ну як, ви мене вже питали про матеріал, тобто ви зараз накупили матеріалу, тепер шукаєте майстра. На що вона мені відповідає, що майстер був, почав робити і наробив такого, що майстра вже нема. Я, якщо чесно, ну, не знаю, як е, в таких ситуаціях, що людині відповісти, тому що м- я не знаю, кого тут винити. Ну окей, майстер, давайте, в чому винен майстер? Він винен в тому, що, можливо, можливо, це якийсь старший чоловік, який працював колись, знаєте, типу, собі таким старим методом, шви на палець, він має свою якусь аудиторію, його ціна за роботу комусь підходить, відповідно, якість роботи також комусь підходить. Окей, роби собі. Не лізь просто до дорожчих кахлів, скажи просто, навчіться відмовляти, от реально, навчіться казати ні. Це не важливо, типу, чи ви там дорогий майстер, чи дешевий, але зробіть собі, ну, навчіться, навчіться казати стоп і ні, тому що ви нікому нічого не винні. Якщо ви просто відмовили, в цьому немає абсолютно нічого страшного. Звичайно, якщо ви вже почали з людиною працювати, людина купила матеріал і потім ви відмовляєте, це вже інша справа. Але коли людина просто подзвонила, ви маєте просто, не то, що маєте, ви, ви можете без проблем відмовити, тому що ви не зобов'язані робити всім підряд. Але вернемося до того майстра. Тобто, якщо ти робиш там собі такі, знаєте, недорогі, з недорогого кахелю, знаєш, що у тебе робота не дуже, не бери дорогі кахлі. Тобто, не, ну, роби собі своє і все. Якщо ти не вмієш зробити добре. Тобто, тут я тільки так бачу вину майстра, що він просто, його була вина, що він взяв не той кахель, відповідно, можливо, не вміє з ним працювати. Але практично левова частка вини, я вважаю, що на замовнику. Тому що, по-перше, ви першочергово шукали якісь дешеві шляхи. Невже ви думаєте, типу, що є якесь диво, коли е, ви купуєте можна сказати, не дуже дорогий матеріал, або навіть є, що ще дуже дорогий, і хочете знайти майстра, який вам зробить за, за дві копійки. Бо я знаю на власному прикладі, ну не на власному прикладі, але знаю це прекрасно, повторю, що вісім років, може вже і більше, навіть вісім, добрих вісім років ми у пічництві. Тому я це знаю, розумієте, я людей бачу вже наскрізь по телефону, відчуваю. Тобто є випадки, коли людина дає за кахель п'ятдесят тисяч гривень, іноді і вісімдесят тисяч гривень, плюс цегла, дверки, тобто це набігає приблизно три тисячі доларів і хоче, щоб прийшов майстер і зробив за десять тисяч гривень. Люди, такого не буває, повірте. Тобто ви можете знайти майстра, який вам зробить за десять тисяч гривень, але що він з того зробить, ну, мені важко уявити. Тому, повірте, такого нема. Е, і до чого я веду, що ці люди купили матеріал, скажімо так, не дуже дешевий, і хотіли собі, напевно, зекономити на майстрі. Це, це ну, моє, звичайно, припущення, але воно, я думаю, що правдиве. По-друге, як ви можете, е, наприклад, запрошувати майстра, не бачучи його роботи? Я не розумію. Він що десь там йшов по дорозі, ви його так, знаєте, е, хапнули і до хати. Ну, та якщо я чи хтось інший, неважливо ж це робити там щось кахельне, чи в загальному будь-яка ремонт, будь-які яка будівельні роботи, якщо мені щось потрібно, я вивчаю це питання. Тобто в цьому випадку, як ви, ну, хіба ви не бачили його роботи? Чи ви, можливо, бачили його роботу і подумали, що він прийде до вас і зробить вам просто, тобто, ідеально. Або бувають ще випадки, коли до мене також телефонує, що майстер е, зробив вже півгрубки, і тоді люди починають шукати якісь проблеми, бо, бо воно все, все негарно. Ну, йолки-палки, він ж не зробив е, півгрубки за, за один день, він робив там два-три дні, і потім ми коли вже, а буває взагалі цілу зробив. Якщо людина прийшла, якщо вона зробила перший ряд недобре, повірте, до восьмого ряду це не буде краще, це буде, можливо, ще гірше. Тому, тобто, суть чого, що я просто хочу донести, донести те, що не шукайте легких шляхів. Це мова зараз йде до замовників. Можливо, десь воно працює в інших видах ремонтах так, що так можна цей, знаєте, таку халявку у кахельному пічництві, у кахельному, тому що там ми не говоримо зараз про якісь ізоли і тому подібне. Це не працює, тому що тут треба людину, яка це вміє робити і яка це любить робити. Повірте, тому що підігнати оці кахелини, воно так виглядає все, знаєте, на відосиках, принаймні наших, що це так щолк і воно є.
двадцять хвилин чи п'ятнадцять відео, все ідеально. Люди добрі, це є тиждень роботи. У нашому випадку від зорі до зорі, тому що ми не куримо, не п'ємо, е, погано спимо і тому дуже рано встаємо. І це робота від восьмої до восьмої, іноді до десятої. Тобто це не так, як виглядає на відео, що ви думаєте, що поскладав, іноді мені пишуть, то пічний конструктор, що там робити. Хто вважає, що це пічний конструктор, я особисто запрошую до нас на будь-який об'єкт. Одного дня вам стане зрозуміти, що це не так, е, як ви собі думаєте, це не пічний конструктор, і якісна робота коштує гроші. Ось така справа.